18 травня, і сьогодні розпочинається процедура оновлення даних військовозобов'язаними. Люди масово встановлюють собі Резерв Плюс, намагаються зайти в нього. Те, що він у більшості не спрацював, означає те, що громадяни України реально його встановлюють і реально намагаються оновити дані. Чому громадяни це роблять, абсолютно зрозуміло, тому що громадянам України дехто погрожував, дехто обіцяв штрафи, обіцяли арешти, обіцяли позбавлення права керування автомобілем і так далі. Буквально щойно, ну зараз 10 година 40 хвилин, 18 травня, я не знаю, коли ви дивитесь це відео, але 40 хвилин тому назад я був на одному з телеканалів, це Київ 24, і журналістка поставила досить цікаве питання про те, а де власне гарантія, що, оновивши свої дані, ви не будете відправлені на ВЛК або не отримаєте відповідну повістку на відправлення. Я намагався відповісти.